Бог говорить до наших сердець, і я вірю, що Він говорить через пісні, через вірші, через проповіді. Він говорить через думки Духом Святим в наші серця. Він кожному щось говорить. Коли ми чуємо, що Бог закликає нас, і я сидів і теж роздумував, коли Бог докоряє, говорить до серця, і ти розумієш, що тебе тільки може потішить, підбадьорить, виправить, навчить тільки може Ісус Христос. І ми, як церква, розбираємо перше соборне послання святого апостола Петра. І Петро до церкви хотів сказати такі слова. Другий розділ сімнадцятого вірша. Перше соборне послання святого апостола Петра два сімнадцять. Шануйте всіх, братство любіть, Бога бійтеся, царя поважайте. Поки що цей вірш, і ми потім ще зачитаємо до кінця. Чотири таких повеління, чотири накази, можна сказати, Петро передає і каже перший: шануйте всіх. Дорога церква, ми шануємо всіх. Я читав ці слова і задавав собі питання, собі особисто. І згадав, що не знаю, чи я шаную цих людей, чи не шаную. Є заповідь в Біблії, яка каже, шануй батька і матір, ти будеш довголітній на землі. Бог дав заповідь із обітницею, і він через цю обітницю каже, ти шануєш батька і матір, ти будеш довголітній на землі, я тебе буду оберігати від хвороб, від смерті, ти будеш довголітній на землі. Апостол Петро, він каже, шануйте всіх. Це, дорога церква, ми маємо шанувати всіх. Він передається до нас. Хоч деколи це важко робити, але в цьому благословіння. І потім, друге повеління, він каже, братство любіть. Тобто любіть усіх віруючих. Він каже, шануйте всіх, і потім всіх віруючих любіть. Знаєте, я роздумую, чого так? Тут всіх, тут братство любіть. І якщо аналізувати своє життя, от дорога церква, буває таке, що ми дружимо з кимсь зі світу більше, ніж з сестрами, з братами в Христі. Буває таке. Буває, що ми зі світу з кимсь дуже добре товаришуємо. От я, наприклад, за своє життя скажу, у мене є тренера, друзі, з якими я з дитинства боровся, потім ми почали тренувати. Я з ними дуже товаришу, я з ними дуже дружу.
Дуже. Ми переписуємося, вітаємо з днем народження, з святами. Ми, як на змагання зустрінемося десь поблизу, біля міста, десь там, ми стараємося поїхати, поговорити, як сім'ї, як діти. Ми от є такі. Навіть з церкви не всіма такі є. Но коли в тебе щось в житті трапляється, якась біда, я прошу молитися, брати і сестри, помоліться за мене. У мене нема, нас немає дітей. Брати і сестри, помоліться там, хтось хворий. Щось я от тих людей, з якими я товаришую і дружу, щось я їх не прошу. І апостол Петро, він звертає увагу, і він каже, братство любіть, віруючих всіх любіть. І далі він каже, Бога бійтеся. Коли ми з братами розбирали Бога бійтеся, один брат сказав, він каже, якщо Бога не бояться, все інше не грає ролі. І дуже серйозні слова і застереження, каже апостол Петро, каже, Бога бійтеся. Знаєте, коли, дорога церква, ти щось зробиш в своєму житті, гріх, чи на емоціях щось зробиш, чи ще щось зробиш, знаєте, і воно зуп... все залишилося, і нема покарання за це. Знаєте, от думаєш, пронесло, може тебе пронесе, може тебе це не зацепить, може ти не будеш нести відповідальність ні за що, за це, що ти зробив. І апостол Петро каже, Бога бійся. Бо це дуже серйозно. Ну, ми перед людьми можемо повести себе правильно і сказати правильно, і сховати те, що приховане. Але перед Богом ж ми нічого не сховаємо. І Петро, він застерігає, каже, Бога бійся, це чого? Щоб ти перед тим, як щось зробити, щоб ти не робив це, щоб ти зупинився, щоб тебе був страх. Мойсей там, якщо читати, він каже, я боюся і тремчу. І каже, як ще місце в Біблії, каже, як я це вчиню, здається, Йосиф, він каже, як я вчиню це зло і згрішу перед Богом. Не перед людьми, перед Богом. І апостол Петро, він каже, Бога бійтеся. І потім, четверте, він каже, царя поважайте. В той час царя поважайте, зараз Біблія закликає, і ми всі чуємо, що владу поважайте, моліться за владу багато, щоб нам провадити тихе і мирне життя. І коли апостол Петро, я перечитував на початку, коли він писав, яка в нього була мета цього написання цього соборного листа, і там автор говорить, що щоб церква, вона була взірцем. При Радянському Союзі, як ми говорили з пастором, він казав, що ми голосувати не ходили, коли був Радянський Союз, але всі виконували Конституцію. Вся церква, вона приблизно притримувалася Конституції. Да, що там було гріховне і що там було, яке противорічило Біблії, да, ми це не робили. Церква це не робила. І апостол Петро каже, владу поважайте, за владу моліться. Як зараз важливо, дорога церква, нам молитися за владу, щоб влада, яка зараз, військова ця влада, яка приймає рішення, чи відступити, чи держати рубежі, позиції держати. Щоб вона прийняла правильне рішення, знаєте, щоб воно було правильне. Все контролює Бог. Як було хотілося б, щоб от хто приймає це рішення, головнокомандуючий, там ще якісь рішення. Ми маємо молитися за владу. Такі чотири повеління. Шануйте всіх, братство любіть, віруючих любіть, Бога бійтеся. Бога бійтеся перед тим, як ви щось хочете зробити, ви завжди пам'ятайте, що Бог все бачить, все знає, і владу поважайте. І потім він продовжує, можна сказати, розшифровує ці вірші, і він каже: раби, коріться панам із повним страхом, не тільки добрим та тихим, але й прикрим. Бо то вгодне, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю, не по правді страждаючи. Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини, але коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодно Богові. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погоржував, але передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми умерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Ви бо були, як ті вівці, заблукані, та ви повернулися до пастиря і опікуна ваших душ. І він каже, раби, коріться панам із повним страхом. І він далі підводить і каже, І в Євангелії від Івана там пише, що Ісус Христос сказав, що будьте відважні, я світ переміг, але ви в світі зазнаєте страждання. І Він тут говорить про страждання. І церква страждає. Коли чуєш свідчення про Радянський Союз, віруючим не можна було вищу освіту здобувати, на роботах робити. І це ж церква, вона страждала. Брати і сестри, вони страждали. Але що їх тримало? Їх тримав Бог, який давав їм надію на вічне життя. Вони знали, що це їм, тут їх обмежують, тут їм забороняють, тут їм цього не дають. Але вони знали, що вони страждають за це, бо вони і зараз, коли ми розбирали, кажуть, чого от ми хочемо щось зробити, отримати, наприклад, земельний участок. Приходимо до влади, і влада каже, ставайте в чергу, нема там, треба в чергу ставати на земельний участок, який по закону мав би бути для тебе чи для мене. І не дають. Але за гроші він є. Знаєте? І ми ж то знаємо, що за гроші це гріх. І багато-багато таких прикладів можна і навести, але ми відмовляємося як церква від цього. Ми так не робимо, ми так не поступаємо. І ми в цьому страждаємо. Ми мучимося. Чому така несправедливість? Чому там несправедливість? Чого так поступають? Чого тут так несправедливість? Чого не можна поступити, як говорить Біблія? І ми можемо сказати, дорога церква, ми в цьому страждаємо. Але що, що коли ми смиряємося? Коли ми задовольняємося тим, що в нас є, коли ми радіємо навіть, бо в нас є надія на вічне життя, яке нам обіцяв Бог. І апостол Петро, він приводить приклад Ісуса Христа, що страждання, і коли, ну, давайте подумаємо, Ісус Христос не вчинив жодного гріха. Ми всі грішні. Він не вчинив жодного гріха. Його лихословили, били, знущались, плювали. І він нічого. Він, як пише Євангеліє, апостол Петро, він каже, віддав, але передав тому, хто судить справедливо. І ми, дорога церква, маємо брати цей приклад, що якщо ми не будемо, ми будемо страждати, може, переживати за щось, і не будемо мати того, як світ хоче, щоб ми... Світ хоче, сатана він хоче, дьявол хоче, щоб ми, в принципі, Христові оставили і поступили так, як весь світ поступає, і згрішили. Апостол Петро, він наводить приклад Ісуса Христа і каже, приклад, що пішли ми слідами Його.
І далі він до пастира і опікуна ваших душ. Хай Бог нас всіх благословить, підбадьорить через проповіді, через ці всі місця, що ми перевіряли своє серце. І коли дійсно нас кусає гріх, як казав брат Міша, що ми не дивилися на гріх, з яким ми боремося, що він появляється, як з ним боротися, а що ми не дивилися на Ісуса Христа, що ми зверталися до Ісуса Христа. Амінь.